Вітаю всіх, і дорослих, і малих. І сьогодні ми послухаємо з вами твір Василя Сухомлинського «Найгарніша мама». Одного чудового дня випало совеня із гнізда. Далеко забилось, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою голівкою. Питають совеня, дивуючись: «Хто ж ти такий, де ти взявся?» «Я совеня, – відповідає мале, – я випало з гнізда, не вмію літати, вдень погано бачу і шукаю маму». «Хто ж твоя мама?» – питає соловей. «Моя мама сова», – гордо відповідає совеня. «Яка ж вона?» – питає дятел. «Моя мама найгарніша». «Розкажи, яка вона?» – питає дрізд. «У неї вуха й очі такі, як у мене», – відповідає з гордістю совеня. «Ха-ха-ха», – зареготали птахи, – «та ти ж потвора, і мама така». «Неправда», – закричала совеня, – «моя мама най-най-найгарніша». Почула крик сова і прилетіла, взяла совеня за лапку і повела його до рідного гнізда. Совеня уважно подивилась на свою маму. Вона була найгарніша.